Три дні тому Миколі Колеснику зробили операцію із стентування клубової артерії. До обласної лікарні чоловіка привезли у кареті швидкої. Була ймовірність ампутації ноги. Тепер, каже Микола Артемович, він почувається добре.
Завозили сюди на, на тачки, на коляски. А зараз і спускаюсь, і виходжу, і хожу по території. І взагалі нічого не чую, що даже, що, щоб щось, якісь болі, нічого нема. І вже навіть на четвертий етаж виходжу сам пішком.
Операцію провів судинний хірург Роман Борущак. Вона тривала упродовж години.
Ось ми бачимо сильне звуження судини, яка йде в ліву нижню кінцівку. Стрілочкою тут видно звуження практично десь два міліметри прохідність судини. Таке звуження судини загрожує в перспективі ампутацію нижньої кінцівки в зв'язку з розвитком гангрени, через те, що кров не поступає в ногу. Пацієнту проведена операція стентування судин, клубових судин, які знаходяться глибоко в животі.
Микола Колесник – один із пацієнтів, котрому операцію зробили безоплатно.
Витратні матеріали, тобто вироби медичного призначення для проведення таких операцій, доволі коштовні. Загальна вартість десь сягає до п'ятдесяти тисяч гривень, але для проведення таких оперативних втручань інструменти лікарня закупила власним коштом, і вони надані пацієнтам безкоштовно.
Сьогодні Миколу Колесника мають виписувати додому. До Новоград-Волинського району він поїде автомобілем разом із дітьми. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.